Діагностичні та хірургічні можливості оториноларингологів Калуської Ц Р Л стають дедалі ширшими, адже завдяки новому обладнанню медики мають змогу здійснювати як і детальні огляди, так і оперативні втручання, що дають позитивний ефект. За річний період завдяки ендоскопічній лор-стійці було виявлено чимало патологій, які до цього моменту не можна було діагностувати. У більшості випадків це стосується носової порожнини. Не завжди лор мав змогу оглянути її більш глибше, а зазирнути туди через ендоскоп на даний час справа звична. Завдяки цьому обладнанню можна діагностувати стан анатомічних утворень носової порожнини, виявити патологічні утворення, діагностувати носоглотку та інше.
За допомогою такого ось невеличкого інструменту, який називається ендоскоп, ми оглядаємо е, практично всю порожнину носа. Е, і тим самим виявляємо самі незначні е, е, мініатюрні проблеми місця, які є е, е, причиною виникнення захворювань е, лор-органів.
Захворювання лор-органів виникає в зв'язку із порушенням прохідністю отворів пазух носа. Як правило, це викривлення носової перегородки, яка деформується з різних причин, патологія раковин, алергічні захворювання та поліпоз носа. Оперативне втручання здійснюється в разі необхідності і триває недовго та безболісно, стверджують медики.
За допомогою цього обладнання е, мініатюрними інструментами, е, мініатюрними е, різними е, приладами ми усуваємо оці е, е, патологічні утворення, тим самим спричиняємо, е, даємо можливість, е, наприклад, порожнині пазухи самоочиститись та виздоровіти. На сьогоднішній день е, е, нам стали доступним такий метод проведення оперативних втручань з використанням лазеру. Оце є буквально міліметр товщина цього е, е, оптичного волокна.
Також медики застерігають, що в більшості випадків захворюваність носа викликає медикаментозна залежність, а тому не варто займатися самолікуванням, тим паче вірити в ефективність лікування рекламними препаратами. Зазвичай загострення відбувається в холодну пору року, і тим, хто має проблеми лор-органів, варто заздалегідь відвідати лікаря. Варто також наголосити, що лори Калуської Ц Р Л тісно співпрацюють з обласними спеціалістами. В більш складних випадках захворюваності з допомогою обласного лора В'ячеслава Ванченка здійснюються оперативні втручання. Як уже було сказано, такі операції менш травматичні, а пацієнти можуть бути виписані через два-три дні.